Представляємо гібрид соняшника Беркана. Новітній гібрид, який демонструє потенціал врожайності до чотирьох цілих семи десятих тонни з гектара. Має високу стійкість до стресових умов, включаючи посуху. Основні характеристики гібриду Беркана Нью. Технологія вирощування. Кларфілд. Група стиглості. Середньостиглий – сто дванадцять — сто п'ятнадцять днів. Потенціал врожайності – чотири цілих сім десятих тонни з гектара. Вміст олії – п'ятдесят один — п'ятдесят два відсотки. Переваги гібриду Беркана Нью. Висока посухостійкість. Гібрид чудово адаптується до умов недостатнього зволоження завдяки глибокій кореневій системі. Стійкість до гербіцидів. Одна обробка імідазолінами забезпечує захист від основних бур'янів та вовчка. Адаптивність. Показує стабільні результати як у лісостепу Тау і на півдні України. Стійкість до вовчка АДОФ плюс. Беркана Нью – це вибір для аграріїв, що шукають гібрид із високим потенціалом врожайності, стійкістю до посухи та можливістю використання інтенсивних агротехнологій. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.